Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, я Світлана. І саме зараз починається моя історія на «Голосі країни». У 6 років мене батьки віддали на баян, дуже жіночний такий інструмент – баян. Але я скажу, що це дуже круто, оскільки ще маленькою не могла відірватися, хоча можна було в будь-який момент закинути, залишити. Але я займалася саме народною музикою, мені подобався фольк. Це нас ідентифікує як український народ, який має свою пісню, свою мову, свою літературу, свою значимість. Зараз я працюю в Збройних силах артисткою, їжджу по Україні, виступаю, піднімаю патріотичний дух, бойовий дух. Іноді ти дивишся в ці очі і розумієш, що не ти їх приїхав підтримувати, а вони тебе. Так вони на тебе дивляться і переконують в тому, що все буде добре. Після таких поїздок, після повернення ти розумієш, що ти правильно робиш, правильно вчиняєш. Тому голос – це, мабуть, скоріше прекрасна можливість показати, наскільки багата Україна на весь світ, на всю Європу. Я буду сьогодні голосом волі і свободи нашої країни.
Вау.
Yeah, oh. Na, yeah, oh. Na, na, yeah. Ah, yeah. Знаю я, у долині кохання нема. Знаю я, тільки в горах, де знайти джерело, щоб спитати вогня. Знаю я, знаю я. Знаю, що буде, і знаю, що ні. Та це знання не зашкодить мені.
Стежка у гори чекає моя, там буде сонце і там буду я. Стежка у гори чекає моя, там буде сонце і там буду я.
Отак баян стає рок-інструментом.
Вау!
Вау! Вау! Вау! Вау!
Добрий вечір! Вітаємо вас в «Голосі країни» вже 100%.
Доброго вечора. Дякую.
Будь ласка, як вас звати? Звідки ви?
Мене звати Світлана, я із Києва. Я артистка зразково-показового оркестру Збройних сил України.
Вау! Яка прекрасна артистка, яка артистична, яка талановита, яка пісня цікава підібрана.
Взагалі я інструменталістка, була диригентом державного колективу, але захотіла співати, і зараз це для мене в першу чергу на голосі це виклик собі. Я тут
Правильно, треба йти поза межі свого комфорту. Там наш ріст.
Ну, по-перше, це було надзвичайно круто. Я вражена, я дуже щаслива, що я встигла повернутися і побачити, яка у вас неймовірна подача на сцені. Ви справжня крута артистка. Я дуже хотіла вас запитати, ви робите дуже важливу і круту місію. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, як проходять концерти?
Це завжди великий всплеск енергії, синергії, точніше, між військовими і артистами. Ми стараємося зробити для них атмосферу неповторну і трошки розрядити, щоб вони забули насправді, хоч на хвилиночку, хоч одну на секундочку, що відбувається, і просто відпочили.
Я хочу від себе встати і поаплодувати вам за те, що ви робите для Збройних сил України. Дякую вам. Це надзвичайно важливо. Безумовно, я дуже хочу бачити вас в своїй команді. Я вас запрошую, тому що ви дуже смілива дівчина.
Я дійсно вражений. Це в кінці.
Да, це вау.
Ця поза мені нагадала, мені багато про що говорить. Я навіть так скажу, багато про що говорить. І хочу зробити акцент на тому, що ви дійсно маєте велике серце. Коли я приїжджаю до військових і бачу їх очі, Бачу їх підтримку, бачу їх енергію, повертаючись додому, я заряджений більше, ніж на 1000%. І те, що ви робите, за це вам дійсно низький уклін. Ви в моїй команді були би дорогоцінним камінням. Я дуже сподіваюся, що ви не знайомі з Іваном, що ви з ним не переписувались.
Ні.
І в мене є шанс.
Ні, на жаль, не переписувались і ні, нема шансу. Я хочу сказати, коли я почув перші ноти баяна, я спочатку його трішки сплутав з... Знаєте, є такий інструмент фізгармоніка. І колись тут, на цій сцені, вже цей інструмент звучав. Це був козак Сіромаха. І в момент, коли ми познайомились, в нас відбулася синергія, завдяки якій зараз козака Сіромаху почула вся Україна. І не лише Україна, він зараз повернувся з Канади, де відіграв 36 концертів. Так. І ще немає навіть року, як ми співпрацюємо. Я таку зразу собі в голові провів паралель і подумав, ну це точно мій учасник. Я би дуже був радий, якщо б ви пішли до мене в команду.
Я зараз проводжу експеримент, я написала, от як я думаю, кого ви оберете. Мені цікаво, вгадаю чи ні. Так.
Обирайте.
Обирайте.
Я б хотіла до Юлії Саніної.
Не вгадала! Ти не вгадала! Не вгадала! Я
Так?
Я дуже
написала Артем.
Так?
перепрошую всіх.
Я думала, дякую!
До тебе.
Дякую за довіру, дякую, я вам допоможу.
Але мені дуже приємно.
Прикинь, я чомусь думала, що ви...
Я також на якийсь момент відчув, але в кінці вже.
Так унікально, це так незвичайно і прекрасно.
Але я все одно буду радий з вами особисто познайомитися.
Який діамант в моїй команді!
Після цього у Юлі залишилося лише одне місце.
Одне вакантне місце? Ох, Юля, ми вітаємо тебе.
Привіт!
<laughs> Привіт.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо! Та прошу, чому?
Привіт, привіт. Раді з тобою познайомитися. Така смілива дівчина витримала цей баян. Тобі ще за лаштунками вдягнула.
І розвернула всі чотири крісла.
Скільки на сцені.
Чому Юля?
Я давно хотіла, я дуже рада, що я тільки почула, що вона буде в тренерах, і відразу думаю, я хочу до неї.
Я дуже щаслива, але в мене <laughs> залишилось одне місце.